Привіт, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, як вчора і анонсував у попередньому відео саме про міжнародні допомоги, поговоримо трішки про ціни. Тому що без плачу в магазин вже зайти доволі важко. Так, просто заходиш, дивишся, і слова пропадають, лише емоції залишаються. І так, ціна на гречку бачили, так? Від початку бойових дій підскочила там у декілька разів, становила вже там в районі 100 гривень. Якось не вкладались в голові, но мирилися. Тепер бачимо, в деяких магазинах ціна на гречку перевищує 160 гривень за кілограм. Це кілограм, це отак, жменька. Дві жменьки отаких, це вже кілограм гречки. І це 160 гривень. На пенсію, напевно, багато не наїсися. І, звісно, не однією гречкою, так бачимо, що на все поетапно ціни зростають, долар трішки схаменувся, трішки впав там, то хоч зупинився ріст, я не кажу, що на щось зменшилось, на бензин там трішки зменшилось, але на все інше хоч зупинився ріст, це вже, знаєте, так, опа, слава Богу. Но я промоніторив ситуацію, що ж там відбувається, чому ця гречка, дорожчає, це ж, здавалося б, наш продукт. А виявляється, ні, не такий це вже й наш продукт. Так, Україна займає четверте місце по виробництву гречки. Здавалося б, в рейтингу це доволі хорошо. Но ми також являємося і треті в світі по імпорту чужої гречки, закупівлі. Тобто ми скупляємо гречку скрізь, а в основному скупляли з Росії. Росія є першим в світі по експорту цієї крупи. Тобто ми купляли звідти, зараз риночки хоп, закрилися, купляємо десь в іншому місці, тому що ми така нація, яка їсть гречки доволі багато, виявляється. Купляємо в іншому місці, ціна там доволі велика. Урядом в минулому році було прийнято ряд рішень на вирішення цієї проблеми, бо бачили, що назріває така катастрофа. Чому вона назрівала? Тому що аграріям було вигідніше сіяти там пшеницю, сою, соняшник, <clears throat> тобто те, що можна було без проблем продати. І гречки не уділяли такого великого значення. В минулому році навіть було накладено ембарго на експорт гречки, тобто її не можна було продавати за кордон. Це значно понизило ціну всередині країни, тому що не потрібно було закупляти. Але і тоді закупівочна гречка ставала приблизно на 20% дешевша, ніж вирощена тут. Її якість була в рази менше, ну це нікого не хвилювало. Причому тут якість? Гречка, гречка, так, на вид гречка. Люди куплять, з'їдять, а то, що там чогось не вистачає всередині і куча цих пестицидів, гербіцидів, це не до нас, так?
Головне, що ціна прийнятна. Якість цієї гречки, що зараз на прилавках, краща, но ціна кусюча така, що просто капець. В цьому році ще не варто очікувати на покращення результату, тому що аграрії по старій схемі засіяли в основному ту продукцію, яку готовили до експорту. Но бачимо, що експорт наразі майже не працює, потягами це набагато повільніше, автомобілями так. Судна там декілька вийшло, але це ні про що. Колись виходило по десятках суден в день. Оце тоді працював ринок. Ті, хто не посіяли гречку, думаю, що вже жалкують, бо по такій ціні її зараз продавати в магазинах просто саме задоволення для аграріїв, не для людей, звичайно, купувати, так? Можливо, на наступний рік ситуація виправиться. Аграрії все-таки побачать перспективу її посіву. На секундочку, за останніх там 5 років кількість посадженої посіяної гречки зменшилась в 4 рази в Україні, тому що все перекривали закупівочною. Так, зараз вже закупівочної нема. Можливо, аграрії побачать перспективу оцього направлення і в наступний рік уже в повній мірі посадять гречки, якої буде вистачати для українців, тому що якби садилося хоч як 5-10 років тому, то вистачало б її іще й з надлишком. Схожа ситуація так з цукром, коли зараз ніхто не садить цукрових буряків. Но це можна було б з легкістю виправити, просто давши усім аграріям якийсь там мінімальний об'єм, який вони повинні посадити кожен. І все. І не потрібно було б ніякого троснякового цього цукру, ніякого. Нашого б хватило в рази. Но вже усі цукрові заводи розрізані, здані на металолом, і це усугубляє ситуацію з його переробки. Бачимо так, що раніше в кожному СМТ був якийсь цукровий завод, який працював. Зараз це все руїни, де навіть ходити страшно. А щоб переробляти, потрібні потужності, а швидко це побудувати точно не вдасться. Так, там лише мільйони тонн металолому звідти вивозились. Ну як металолому? То були станки, але які краще здавались на металолом, тому що це швидкі гроші. Тому, якщо, не дай Бог, прекратиться поставка і цукру, то і цукор ціна зросте в рази. Але підняттям цін нас вже не здивувати, злякати ще трішки можна, коли так хоп 100, а тоді 160, так то зразу лякаєшся. Но тим не менше починаєш розбиратись в ситуації і розумієш, чому так сталося. І При тому, що зараз не можна вивезти оце зерно, так аграріїв просто величезна проблема. От якби вони вклалися в гречку, то зараз би проблем не мали б ніяких, просто продали б на внутрішньому ринку за дуже хорошою ціною, хорошо б заробили б і позбулися б оцього головного болю на рахунок експорту. Тож, надіюсь, що у нас запрацює система логістики, все буде пропрацьовуватися, визначатися, чого скільки потрібно, так приблизно координуватися з аграріями, і тоді будемо їсти власну продукцію хорошої якості за помірною ціною, якої усім буде вистачати, і на якій і самі аграрії будуть непогано заробляти. Тому на порядку денному на першому місці це закінчення війни, допомога військовим, потім усі інші сектори, але про них також не забуваємо. До нових зустрічей на каналі.